Привіт! Розкажи трішки про себе.
Привіт, Мар'яна. Мене звати Ольга Андрюханова, я керівник територіального представництва компанії «Автопоміч» у Львівській області. За фахом я юрист, більше 15 років працюю в сфері юриспруденції в різних її напрямках. Починала свою трудову діяльність з помічника арбітражного керуючого і звичайного юристу і поступово доросла до позиції керівника напряму. Маю великий досвід в юридичних компаніях в сфері надання послуг.
Розкажи трішки про діяльність вашого бізнесу.
Діяльність нашого бізнесу полягає у вирішенні будь-яких юридичних питань в сфері транспорту. Це і питання, пов'язані зі штрафами, експертиза та оцінка збитку, а також будь-які питання, які виникають внаслідок ДТП. Наші адвокати допоможуть встановити винуватця, допоможуть відшкодувати шкоду, а також стягнути кошти зі страхової та інших організацій, з яких це можливо зробити. Плюс зараз в активному розвитку в нас напрямок адвокатського захисту бізнесу та травмованих і родичів загиблих в ДТП.
У вашому колективі більшість чоловіків. Чи виникають іноді труднощі у роботі з командою?
Дійсно, на початку формування нашої команди це був суто чоловічий колектив. Зараз ми його трішки розбавляємо. Має ж хтось надихати чоловіків на роботу. Хоча нема жодної різниці, чи це чоловіки, чи це жінки. Я вважаю, дуже важливим є те, що це професіонали своєї справи, а також люди, яких об'єднують загальні цінності, як в роботі, так і по життю.
Я, як HR, не можу не погодитись з тобою, звісно. Олю, поділися секретами успішної роботи.
Перш за все, секрет успішної роботи – це згуртована команда, яка дає класний результат. А секрети успішної командної роботи заключаються в декількох факторах. Перший – це чітке розуміння загальної мети, заради якої ми працюємо. Кожен із членів команди має розуміти, що ми працюємо на результат. По-перше, на результат клієнта, по-друге, на результат компанії і, по-третє, на свій професійний особистий результат. Другий чинник – це ефективна комунікація всередині колективу. Дуже важливо, щоб всі були відкриті, відверті, сприймали нові ідеї та пропозиції, а також вміли слухати і чути один одного. Ну і плюс були відкриті до об'єктивної критики. Третій момент – це гнучкість. Ти знаєш, що світ зараз змінюється дуже швидко, тому будь-яка команда має бути гнучкою і адаптованою, швидко реагувати на зміни, наприклад, на зміни в законодавстві, швидко приймати рішення в будь-якій складній ситуації. І четвертий чинник – це підтримка. Підтримка один одного і підтримка керівником. В нашому колективі нема невирішених питань. Якщо є якась складна ситуація, то всі члени команди включаються і, враховуючи свій великий життєвий та професійний досвід, ми знаходимо вихід із будь-якої ситуації.
Дуже дякую тобі, рада, що ти з нами у команді.
Навзаєм.